Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Юрій Діденко, голова Миколаївської крайової організації Народного руху України. Добрий день, Юрій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Про що говоримо сьогодні? 25 березня патріотична спільнота відзначила 25-ті роковини трагічної загибелі В'ячеслава Максимовича Чорновола. Ну і точно можемо сказати, що от 25 років тривають дискусії щодо того, наскільки випадковою була його смерть в автопригоді у 1999 році. Що думаєте?
Ну, я тут хотів сказати, що ще одна сумна звістка, тут зразу хочу сказати, що дослідник, якраз член слідчої комісії Микола Степаненко, який написав книги, декілька книг про вбивство Чорновола, і виклав ту, ну, всі документи, які є в наявності, на жаль, вже немає його серед нас, і він помер. Він багато доклався для того, щоб дослідити причини смерті В'ячеслава Чорновола. І, на жаль, те, що сьогодні, ну і тоді було зрозуміло, що то вбивство лідера Народного руху України, так і ті документи, які Микола Степаненко зібрав, і він був у слідчій комісії, ці підтверджують то, що було плановане вбивство, бо всі ті учасники вбивства були теж вбиті, система працювала, і, на жаль, В'ячеслав Чорновіл трагічно був, ну, загинув 25 березня після виступу у Кіровограді. Вони поверталися і на Бориспільській трасі. Ну, КАМАЗ чомусь, який мав їхати зовсім іншою дорогою, поїхав по Бориспільській трасі, почав розвертатися. Зрозуміло, що то все відслідковувалося, і багато вже написано матеріалів, є багато досліджень, як то самого Миколи Степаненка, інших авторів. Ну і Голомша про то казав, навіть Марчук в одному із своєму інтерв'ю, тоді ще, коли його не взяли у владу до Кучми, він заявив, що це було вбивство.
Але за 25 років вже декілька разів мінялася влада. Декілька разів, декілька президентських виборів, парламентських, мінялися очільники Міністерства внутрішніх справ, і по сьогодні Міністерство внутрішніх справ України продовжує наполягати на тому, що була судово-медична експертиза, транспортно-трасологічна, автотехнічна, і немає підстав стверджувати, що це був не нещасний випадок. Чому влада змінюється, а от, власне, дискусія продовжується?
Ну, власне, зрозуміло, що влада Кучми, яка, ну, я тут би, мабуть, подивився ширше, бо ще там то якось мало там надають увагу, але що перед тим було попередження, що російські спецслужби ну, попереджували, там хтось приходив до В'ячеслава Максимовича, сказав, що от на тебе планується вбивство, але В'ячеслав Максимович не дав, і потім якось воно, ця теза, я так думаю, що все-таки тут не можна виключати і російського сліду, що, ну, у вбивстві В'ячеслава Чорновола. Це не обов'язково повинні приїхати ФСБшники. Ми сьогодні можемо подивитися на сьогоднішню політику, скільки засланих козачків працює, а в той час то зрозуміло, що там і Служба безпеки, і інші правоохоронні органи були просто насичені російською агентурою, і зрозуміло, що там прихід Чорновола.
Ну, я перепрошую, тут, напевно, потрібно нагадати контекст, тому що я думаю, що не всі пам'ятають, що мова йшла, Україна йшла до президентських виборів.
Так, да.
І, ну, потрібно чесно визнати, що В'ячеслав Чорновіл, він був дещо незручним кандидатом.
Так, без сумніву, да.
І не Звичайно.
Симоненко набагато був кращий на той час, да. Ясно, що і В'ячеслав Чорновіл, до речі, він і до останнього і не виставлявся. Там Геннадія Удовенка там підставляли, показали, що от буде Удовенко кандидувати. Але я так знаю, що в останню хвилину однаково там на з'їзді мали висувати В'ячеслава Чорновола. Тому зрозуміло, що і для влади він був незручний, ну і в першу чергу він був би незручний би там для Росії, бо в разі перемоги В'ячеслава Чорновола змінювався курс, так як змінився він з приходом Віктора Ющенка, так само як і з приходом Порошенка, він був просто закріплений європейський курс.
А ви активний, до речі, учасник всіх тих подій. Тоді знімалася соціологія, тоді дійсно можна було стверджувати, що Чорновіл міг перемогти, вибачте, в 99-му році. Чи він просто міг завадити цьому фінальному спарингу, який відбувся між Кучмою та Симоненком?
Так, да. Там би просто могло виникнути більше проблем у влади, треба було більше ресурсу представлятися. І В'ячеслав Чорновіл, навіть якби він і не переміг би президента, ну він би взяв би досить потужний відсоток, тому що потрібно враховувати, що, наприклад, в 98-му році чого відбулося вбивство Чорновола? Бо в 98-му році відбувся розкол руху. В принципі. Ну і В'ячеслав Максимович, це можна сьогодні відверто говорити, коли я був на одній, там до нього приїжджав часто, там у нас на четвертому поверсі Верховної Раді була там фракція збиралася. Він мене так підвів, коли після розколу, там в один із приїздів, він так підвів до вікна, каже, в цьому А напроти Кабінет міністрів. Він каже, тут сидять очільники розколу Народного руху. І він назвав прізвище Тігіпка. Після того, там, коли я вже був народним депутатом,
Ні, тоді також давайте нагадаємо, що означав розкол руху. Від Народного руху відкололося крило Української народної партії Юрія Костенка.
да,
Так же?
так, да. Ну, там не Української народної партії, там все дуже набагато прозаїчніше було.
Який також... А як вона називалася?
<laughs> В'ячеслав Максимович просто склав так список, що там близько там, всього там у нас було, перемогло 47, зайшло у Верховну Раду 47 представників Народного руху України. І 29 з них там відкололося, які пішли і за Юрієм Костенком. Кусок фракції там.
Ну, так а я про це й говорю.
Да. Вони відкололися, і, власне, потім вони створили Українську народну партію, там спочатку був Український народний рух, потім, ну, це така довга історія.
До чого там Тігіпко?
А якраз, що Тігіпко фінансував цей розкол. Вони стимулювали Костенко. Там розкол ще чому стався? Тому що фракція руху після виборів 98-го року вона набрала найбільше голосів. У нас було 47, і там рухівцям потрібно було давати посаду прем'єр-міністра. Ясно, що владі це не було вигідно, бо прихід прем'єр-міністра від Народного руху зовсім інші розклади там в державі робив би. Тому ясно, що вони розкололи, потім після розколу там кинули Народному руху посаду якусь маленьку, Українській народній партії там вони кинули міністра чи два міністра, і все, і на тому все закінчилося. А по чисельності в разі створення там оцеї більшості, то якраз рух мав формувати і там очолити там уряд. Ну, Кучми, ясно, що воно не було зовсім потрібно. Ну і в разі очолення там приходу потужно у владу там Народного руху, ясно, що Чорновіл ставав реальним кандидатом у президенти. Бо при створенні там уряду після перемоги на парламентських виборах зрозуміло, що там потім ми пам'ятаємо, що там ще, ну, це важко там зрозуміти, хто не в темі, що там же ж потім відбувся розкол самої Верховної Ради. Частина Верховної Ради там разом із Медведчуком, там із цією компанією, демократичними силами вона перейшла у Український дім, а комуністи залишилися у Верховній Раді. Тому там не просто це все було. І ясно, що Чорновіл сильно мішав, путав багатьом там карти, тому, власне, вирішили його прибрати, що вони зробили там Перегородивши дорогу КАМАЗом, потім ще добивши кастетами.
Добре, так все-таки тоді, повертаючись до того питання, яке вже звучало вище.
Що...
Так чому за 25 років, коли стільки разів мінялася влада і, як здавалось би, люди, які були зацікавлені зберігати таємницю тих подій, ну вони ж давно не тільки відійшли від активного політичного життя, вже багато хто відійшов за світи. Чому по сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ України наполягає на тій версії, яка була тоді озвучена 25 років тому?
Ну, власне, от, я тут навіть ще більше сказав, коли там навіть присутність у партійному списку регіоналів, яким, здавалось би, нічого б там би не загрожувало, В'ячеслава Чорновола, В'ячеслава Тараса Чорновола, який був там на щільних ролях у другий номер у списку партії регіонів, нічого не зміг добитися, щоб зробили там справедливе розслідування вбивства В'ячеслава Чорновола, його батька. Тому, власне, я думаю, що, ну, однако, я думаю, що ті, хто там смикав за ці ниточки політичні, все-таки вони, мабуть, залишалися впливовими і, власне, нічого там і до сьогодні. А сьогодні я думаю, що то вже нікому не цікаво, і сьогодні, власне, і не до того.
Ну, напевно, також маємо згадати, що якщо ми вже про це говоримо, то все-таки маємо торкнутися теми історичної ролі В'ячеслава Максимовича Чорновола в історії незалежної України.
Ну, власне, сьогодні, оскільки не зустрічаюсь, на будь-яких зустрічах всі жалкують, що не обрали В'ячеслава Чорновола президентом в 91-му році, бо Україна б зробила зовсім би інший вибір. Би. Я не зразу хочу сказати, що однозначно ми були б уже в НАТО, в разі, от, ну, історія не вимагає.
Слухайте, ну ви не переборний оптиміст. Історія показує, що в пострадянських республіках, навіть коли в 91-му році до влади приходили національно-патріотичні сили, то не обов'язково все добре закінчувалося. Історія Азербайджана, Білорусі, Грузії показує, що абсолютно інші сценарії могли бути.
Я тут часто говорю, що то могло дійсно завершитися війною, але потрібно, воно однаково завершилося війною тільки у 22-му році. Воно могло початися, війна могла там початися, але там був сильний стримуючий фактор, який сьогодні, я думаю, Україні теж треба повернути. Це ядерна зброя. І я думаю, що там тактична ядерна зброя, Росія б не посміла б впутатися у ядерну війну в центрі, будемо, Європи. А тактичну ядерну зброю, ясно, що стратегічні ракети ми не могли перенаправити, але тактичну ядерну зброю ми могли там нею користатися і могли там, ну, в крайньому випадку, приструнити там ту Росію. Тому, а стосовно того, що я говорю, що Україна була в НАТО, то приклад того, що, наприклад, під ім'я В'ячеслава Чорновола НАТО, яке роззброювалося в 90-х роках, Миколаїв отримав 3 військових шпиталях вартістю 5 мільйонів доларів. І тут ми рік чи півтора роздавали ту гуманітарку, яка там рухівське приміщення було підверх забито тими шпиталями, але там було від голки до примуса, від покривала до скальпеля, все там було у тих госпіталях. Тому я думаю, що приклад там того самого Гавела, Леха Валенси, якраз соратником яких був В'ячеслав Чорновіл, я думаю, якраз би сприяв би тому, що все-таки Україні більше повірили, чим повірили Кравчукові, який між крапельками здав все, що можна було здати, на жаль.
Ну і також, напевно, маємо поговорити про сьогоднішню ситуацію в країні та в місті. Як політик з досвідом, і в тому числі досвідом роботи у Верховній Раді України, як оцінюєте поточну ситуацію в Раді? Тому що і так для загалу здається, що Рада паралізована і не може працювати повноцінно.
Знаєте, український народ вчиться і вчиться саме сумно на своїх помилках. Ну, але я тут хочу сказати, що не тільки кинути камінь в город українців, які обрали зелену владу у 19-му році президента і парламент зелений, ну і сподівались, ну так вони сподівалися. Приклад американського народу з його багатолітньою, багатовіковою демократією свідчить про те, що вони мають ті самі проблеми, ну, як і більшість демократій, що держава з таким досвідом, з такою демократією сьогодні, на жаль, обирає між двома ну, пожилими, м'яко кажучи, <laughs> людьми, якому 80, а другому 76. Ну і українці, на жаль, ну, обрали молодого, який весь час висміював Україну. Україна була то в нього найбільше зло, я так розумів, бо так насміхатися над Україною може тільки сьогодні Путін так знущатися, те, що робив, ну, наш президент до того, як став президентом України. Ну, а тих, кого вони набрали до Верховної Ради, ну, не витримує ніякої критики. Все-таки, на жаль, дуже сумно на то все дивитися.
А як тепер цьому зарадити?
Ну, на жаль, потрібно чекати тільки наступних виборів. Можливо, там є якісь би, можна було б якісь рішення придумати, там, обнулити списки, там, перерозподілити, там, ну, але на це ніхто не піде, і я думаю, що для того вже на сьогодні немає голосів у Верховній Раді. То можна було, ми колись з вами говорили на ефірах, я говорив, що можна було просто обнулити списки там опозиційного блоку, а замість нього завести ті партії, ну, дотягнути зі списків у ті партії, які ну, набрали, там, пройшли у Верховну Раду, там, у місцеві ради, і цю проблему вирішити, наприклад, той самий, ну, «Слуга» б мала б замість 200 там, чи 300 чоловік би, чи 270, скільки там у них було, вона б мала б ще додатково із того списку ще 15 чи 20 людей. І це б цю проблему трошки б розв'язало, бо не стало б тої у владі п'ятої колони, яка постійно тормозить будь-які питання, які там виникають у Верховній Раді. Ну, але, ну, і професійний статус депутатів, на жаль, ну, фотографи і так далі, ну, абсолютно без політичного досвіду, випадкові люди. І сьогодні проблема Верховної Ради в чому? Тому що вони жили на конвертах, їм конверти давали. Почалася війна, конверти кончилися. Ну, абсолютно людина в Верховній Раді абсолютно не цікаво нажимати ту кнопку. Конверти перестали носити. Ну, зрозуміло, що сьогодні багато є заяв, наприклад, про викид.
Скласти повноваження.
Да, скласти повноваження. Ну, то просто стало вже нецікаво людям, то абсолютно в тягість. Вони якісь статки вже збили, там, хто, бо мали весь час щось у конвертах і зарплату давали, і в конвертах щось носили. І люди сьогодні, ясно, що вони не мають ні бажання, ні натхнення вже там продовжувати перебувати у Верховній Раді. Тому в Україні тут дуже велика проблема, і як її там розв'язати в зв'язку, і ми повинні врахувати, що сьогодні...
Ну так як здається, то вона розв'язується наступним чином, що фактично відбувається перерозподіл владних повноважень і від Верховної Ради, і від Кабінету міністрів до Офісу президента.
Так, ну то, що президент підібрав владу ще з приходом на свою посаду, зрозуміло, що це дуже негативно впливає на імідж України і на те, що там декілька людей у адміністрації президента, вони просто вирішують всі проблеми за Україну, абсолютно немає ні балансу влади. Ми бачимо, в якому стані сьогодні опозиція, що там при всій повазі, там не повазі чи не повазі до там усіх присутніх у Верховній Раді, сьогодні якісь виникають проблеми виїхати там президенту колишньому України за кордон. Ну яка проблема? Людина з досвідом, людина з авторитетом, вона там спілкувалася з усіми сильними людьми цього світу, вона може слово сказати, може донести. Чому не використовувати? До речі, помер Ігор Юхновський. Він виступав у Верховній Раді, він що сказав? Що до Зеленського, який сидів там поряд, він сказав, що ви повинні взяти колишнього президента до себе в радники, і він повинен вам підказувати, і ви повинні працювати в одній команді, а не те, що сьогодні відбувається, ми бачимо Повний роздрай і неповага ні до опозиції, ні до того, що відбувається у Верховній Раді. Зрозуміло, що Верховна Рада і більшість законів пишеться не в Кабінеті міністрів, а пишуться там у адміністрації президента. І ця ганьба із законом про мобілізацію президента намагається там зберегти рейтинги, перекласти відповідальність за закон про мобілізацію на Верховну Раду, на Кабінет міністрів. Це пряма відповідальність президента сьогодні. Якщо він не прийме якогось радикального, кардинального рішення, то ніякого рішення немає. І сьогодні ми бачимо ці проблеми. Бачимо потім зачистку там політичного поля, звільнення того самого головнокомандувача, зачистка всієї його команди там, ну і там відсил послом, ну, абсолютно, ну, в стилі таких тоталітарних режимів, маленьких тоталітарних режимів. Але маленький тоталітарний режим ніколи не переможе великий тоталітарний режим. Тільки демократія. При наявності демократії, розвинутого громадського суспільства ми можемо сподіватися на перемогу над фашистською там імперською Росією.
Також бачимо зараз, що опозиція знову актуалізує тему заборони Московського патріархату в Україні. Ну, не знаю, на фоні того всього, про що говорилося вище, наскільки це актуально взагалі?
Ну, це є, я думаю, що Московська церква, вона повинна була бути заборонена вже дуже давно. Тому що це є, будемо казати, полковники ФСБ в рясах, які працюють абсолютно відкрито проти України, збираючи інформацію, доносячи абсолютно перекручену інформацію, налаштовуючи частину суспільства, яке вірить ходить в російську церкву, проти України. І ця робота ведеться планомірно і багато вже років. Тому зрозуміло, що чого от починається там така активізація там проти заборони, там, і чому цей закон не виноситься там, чому такі проблеми з переходом, наприклад, в Українську православну церкву. То Православну церкву України, да.
Православну церкву України. Тож Українська православна церква – це МП.
Да. Ну, навіть от в цьому ми бачимо, що вони там, і Московська церква, то ніяка там не українська, там нема нічого українського, то там є все московське. І вони завжди працювали на Москву і продовжують працювати. І скільки там штрейбрейхерів цих московських у цій церкві. І ми бачимо, що там з Києво-Почаївською лаврою, там, і Почаївською лаврою, що там твориться. Ну, і, на жаль, от не було там політичної волі, ні одна влада, це дуже таке болюче питання, і той, хто прийме це рішення, зрозуміло, що в той час, коли потрібно його було прийняти, ніхто це рішення приймати не хотів, бо то ну, була б політична смерть для політика, який прийняв би це рішення. Тому всі намагалися от, за принципом Леоніда Кравчука між крапельками якось, ну, на жаль, ці між крапельками привели нас до війни, яку ми сьогодні, до багатотисячних жертв. І сьогодні кінця, на жаль, цій війні поки не видно.
В місті Миколаєві відпрацювала топонімічна комісія. Ну і маємо таку дещо негативну реакцію частини нашого соціуму міського щодо тих результатів, які запропоновані для подальшої роботи. Ви активний учасник цих дискусій. Що думаєте з цього приводу?
Знаєте, <laughs> Миколаїв то зразок, як не потрібно робити і що не потрібно робити, бо на сьогодні маємо третій рік війни і маємо одну перейменовану вулицю. В центрі міста стоїть пам'ятник адміралу Макарову. Всі вже сказали, що він і не є цінністю і не є там, є 10 тонн бронзи, яка дуже, може, згодилася для наших, для патронів і для інших всяких речей на переплавку. Але ми будемо там намагатися там щось отак між крапельками знову ж залишити там іконостас адміральський біля пам'ятника, там біля суднобудівного музею, який музей флотів двох імперій, радянської і російської. І 30 років ми його утримували, і сьогодні ми його утримуємо, і невідомо там тільки зараз там щось десь там хоч трошки кажуть, що був якийсь там український флот, там козацький флот і так далі. Тому я думаю, що і громадськість, і я особисто там ми багато звернень туди писали, і я звернення писав про те, щоб розпустити топонімічну комісію, створити нову комісію, яка б дійсно фахово підійшла до вирішення цих проблем перейменування міста. Бо, ну, це ганьба сьогодні, що ми маємо там.
Так,
Місто руської, совєтської колоніальної слави.
добре. У будь-якому випадку, там же закон передбачає певну процедуру. За процедурою комісія сформувала свою пропозицію, а далі може включатися громадськість. Тобто і ви також. І далі вже, <laughs> умовно кажучи, вам не подобається там ім'я Фалєєва, окей, пропонуйте інше, а міська рада розгляне.
Да.
Очевидно, так. Ну, тобто процедура дає такі можливості.
На жаль, це, я кажу, що цей процес вже він затягнувся, коли в інших містах ми бачимо, що ці всі процеси, хоча цей процес, рішення це, ким міг одним розчерком пера це все зробити, зібрати фахівців і підписати, і на тому все це питання закрите, бо такі повноваження є.
Так зібрали ж фахівців в топонімічній комісії.
Так.
Те, що фахівці, фахові історики напрацювали, громадськості не подобається.
Не подобається.
Ну хто сказав, що якби вони положили ці всі пропозиції, поклали на стіл Кіму, ну він би їх підписав, ну точно так би ви працювали.
<laughs> Да. Да. Да.
Сьогодні можете формувати свої пропозиції. Вони формуються?
Так. Да. І будуть передані до міського голови.
Тобто ви покладаєте на його плечі цю відповідальність.
Да. На його відповідальність, да, не до топонімічної комісії. Бо, ну, там ще я так, дуже є великі сумніви, що наша міська рада про щось там може проголосувати. І так може скластися, що знову будемо чекати тільки майбутніх виборів. Хоча я дивлюся, є позитивні зміни. От мені приємна новина така з Верховної Ради прийшла, що буде перейменовано місто Южноукраїнськ на місто Гард. Про Гард я писав ще в 90-х роках, коли там був міським головою, головою міської організації Народного руху, то я якраз піднімав це, кажу, і навіть доску встановив, що там на цих землях знаходився центр Бугардової Паланки Гард. Да. І ми його відкривали, коли під час козацького походу там були закордонні гості. Правда, влада на відкриття тої доски не прийшла. Тому я думаю, що все-таки позитивні зміни будуть відбуватися. Ну, я сподіваюся, що Миколаїв, скільки б тут би супротиву не чинилося, Миколаїв отримає українське обличчя і не буде мати центр міста імперське забарвлення із декабристами, із Фалєєвими, там, з Лягіними і так далі, і так далі, їм подібно. Бо якщо ми там Пушкіна, там, от просто кожен думаючий громадянин от, може відкрити карту і подивитися центр міста і спробувати знайти там хоч щось українське. Ну, проспект Центральний може взяти як проспект Леніна, щоб вже для повної картини, бо це, ну, недавно перейменований. І то перейменований замість того, щоб отримати гідну назву там проспект Аркаса чи Аркасів можна було б так назвати, і місто б отримало б дійсно своє обличчя, Назвали Центральний проспект, всі б розуміли, що це про місто Миколаїв. А проспект Каркасів, так, це місто Миколаїв. Це все зрозуміло. Проспект Центральний, Центральний це де? Центральних проспектів, як Леніна було, і в Одесі, і в Києві, і кругом Леніна було. Яке це місто, ніхто не мав ніякого обличчя. Тому ми повинні повертатися до свого, до своїх історичних витоків, згадати про те, що тут був Іван Мазепа, проходив з Карлом XII. Це ж наша історія. Але ми пам'ятаємо, що Пушкін на брички проїхав і наставили досок, і вулиці, і все, де можна, позачеплювали, бо це імперський поет. А то, що був Іван Мазепа, і всі носять 10 гривень уже зараз на міндяках уже, і на гривнах бумажних вони є. Це все чомусь ніхто там якось до голови 30 років не брав і намагалися всі якось між крапельками. Між крапельками зараз, між цими їх саме там 22 там летить, чи що там летить, еси летять і так далі. От між цими крапельками ми сьогодні цю імперію із себе вичавлюємо.
40 років, біблійні 40 років.
Так.
Добре, все одно будемо зберігати оптимізм. Юрій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу громадську позицію, яку ви демонструєте не один рік, <laughs> навіть не одне десятиліття. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую.